Сніг, сніжок, на сніжку сліди пташок. Хто ж це, дітки, прилітав? Хто ж нас, діточки, шукав? Дітки, а чому нас шукали пташки? Ось горобчики стрибали, мабуть, їсточки шукали. Послухайте уважно вірш "Годівнички", який написав Анатолій Камінчук. "Годівнички". Я ладнаю годівнички для горобчика й синички, для малого снігурця крихт насиплю і пшонця. Прилітайте, друзі милі, не лякайтесь заметілі. Сподобався вам віршик? Дітки, а що вирішив змайструвати хлопчик? Так, годівничку. А для кого? Для горобчика й синички і малого снігурця. А що насипав у годівничку хлопчик? Крихти хліба та пшона. А як він запрошував пташок до годівнички? Прилітайте, друзі милі. А чого не варто боятися пташкам? Заметілі – це великий вітер з снігом. Давайте ще раз повторимо цей віршик. Я ладнаю годівнички для горобчика й синички, для малого снігурця крихт насиплю і пшенця. Прилітайте, друзі милі, не лякайтесь заметілі. А зараз давайте самостійно. Я ладнаю годівнички для горобчика й синички, для малого снігурця крихт насиплю і пшонця. Прилітайте, друзі милі, не лякайтесь заметілі. Молодці, дітки! Я впевнена, що у вас все вийде. До нових зустрічей! До побачення, любі мої!